Привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Ірина Цимбал. Ви в мене вдома. І я хочу сьогодні приготувати таке блюдо, як деруни з картоплею і кабачками. Пішли до мене на город, будемо вибирати кабачки. Так, друзі, грядка моя сходить. Знову у нас немає води. І дивіться, ми почали вибирати картоплю. Бачите, півгорода ми вже викопали. Я руками вибираю бур'ян спочатку, потім отак от. І стаємо, копаємо. І ми вже кусочок вибрали, бачите, середня картошка, ну і велика, мала, як завжди, обична бараболя. Так, а ось до мене тут кабачки ростуть. Дивіться, є жовті кабачки, ну ми з жовтих не будемо. Ми ось такий візьмемо сьогодні кабачок. Ось такий вирвемо. Ось такий. Нам одного достатньо буде кабачка для нашого блюда. Ідемо готувати, друзі. Так, друзі, збираємо ми своє блюдо. Значить так, нам потрібно три цибулі. Зараз я буду все чистити. Один кабачок і картоплю я взяла, і часник. Чистимо овочі всі. Я на дворі знаходжуся. Да, чоловік, кстати, варення має варити. Да, в мене чоловік варення варить. Інколи я, інколи він. Дивіться, бачите, грушеве варення. Ми назбирали грушки, впали. Ну, дивіться, бачите, чоловік любить.
Не стісняй.
Не стісняйте. Чоловік любить варення всяке. Я варення не їм тепер вже. А він буде їсти, він його любить і ото буде варити. А в нього, кстати, дуже класно виходить, він дуже щепетільно його варить, він ніколи, ніколи в нього не пригорає. Взагалі супер. Так що в мене такий спеціаліст.
Спеціаліст.
І так, друзі, овочі почищені, ідемо їх натирати. Так, друзі, натираємо. Значить так, кабачок натираємо на крупну терочку, а картошечку на мелку терочку. І можна кабачок на отаку, картошку на отаку. Ну, я буду пробувати кабачок на таку, таку і чуть-чуть на таку, на разні. Ну, картошку на цю, звісно, не треба. На оцю картошку. Натираємо і працюємо. І так, друзі, збираємо наші деруни. Значить так, картопля натерта, кабачок натертий. Так, тепер цибулька теж на терточку таку, як, як кабачок. Кидаємо чесник, видавлений на чавилку. Так, кидаємо п'ять яєць.
Так. Тепер, так, друзі, візьмемо ось так одна ложечка, дві ложечки. Я зроблю таку велику порцію сьогодні. Дві, ну хай три ложечки муки. Три ложки муки, так. Тепер солимо. Сіль беремо так от, пів ложечки. І додаємо суміш п'яти перців. Я люблю цю суміш, мені подобається. Тут і білий, і червоний, і чорний перчик любий. Поперчили все, все колотим. Так, переколочуємо гарненько, щоб не залишилося ніяких комків. І будемо зараз смажити. Поставила я зразу дві сковорідки, адже це буде швидше. Наливаю олії, соняшникова олія. Так, чекаємо, щоб сковорідки гарно-гарно розігрілися, і потім будемо смажити дерунчики. І так, друзі, у нас вийшла ціла каструлька дерунів. Дивіться, вони дуже-дуже гарно запеклися. Дуже швиденько. На... Зараз буду е, звати чоловіка, він копає картошку на городі. І, і ось так, друзі, беремо сметанку і додаємо. Друзі, приготуйте собі таке блюдо, воно дуже смачне і дуже корисне. Адже це кабачки і картопля – це овочі. Будьте щасливі та здорові. Дякую вам за перегляди. Заходьте на мій канал. Пока-пока всім, друзі!